Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Поки РФ у святкову ніч атакувала Україну шахедами, Тая трясла пристаркуватими колінами в компанії пропагандистів. Влітку співачка-зрадниця Таїсія Повалій взяла участь у концертному турі, присвяченому пам'яті завзятого путініста Йосипа Кобзона. При цьому про війну в Україні, яку розгорнула її гаряче кохана РФ, вона продовжує наполегливо мовчати. Здавалося, нижче Повалій падати було вже нікуди, проте артистка довела, що дуже талановита, принаймні в тому, що стосується мистецтва лицемірства. Один з головних пропагандистських телеканалів РФ запросив Таїсію прийняти участь у новорічному блакитному вогнику. Вона вчепилася в цю можливість підзаробити свої 30 срібняків та вискочила на сцену з україномовною піснею. Таким чином, коротше, росіяни, поки їхня армія в новорічну ніч влаштувала ракетний терор на території України, розважалися під легендарну пісню «Червона рута», яку виконує українська співачка Софія Ротару. Роликом з фрагментом свого ганебного виступу Повалій поділилася на своїй сторінці в Інстаграм. Схоже, розум артистки остаточно затьмарила роспропаганда. До цинічного ролика вона залишила не менш цинічний підпис. Зберігаємо традиції та духовні цінності для майбутніх поколінь. З любов'ю до вас і найкращими побажаннями. Завжди ваша Таїсія Повалій. Нагадаємо, в Україні в суботу 31 грудня під час повітряної тривоги прокотилася низка вибухів у різних областях. Країна-агресор Росія масово запустила по Україні ракети. У багатьох містах енергетики вимкнули світло, щоб зменшити рівень шкоди. Були прильоти в Києві, Хмельницькому, Миколаєві та Запоріжжі. У Києві в результаті ракетної атаки вже відомо про одного загиблого і 13 постраждалих. Прильоти були в Печерському, Голосіївському та Солом'янському районах столиці. Зокрема, поблизу станції метро «Палац України» було потрапляння в готель. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний повідомив, що під час цієї атаки Сили оборони України збили 12 з понад 20 крилатих ракет ворога. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Росія, яка є державою-терористом і здійснює війну проти українського народу і державності, ніколи не зламає Україну. Також у містах Джанкой і Євпаторія в тимчасово окупованому Криму прогриміли потужні вибухи. Вони сталися якраз в той час, коли країна-агресор РФ здійснювала масований ракетний обстріл України. Також російські окупанти у новорічну ніч на 1 січня 2023 року запустили по Україні ракети і десятки дронів «Камікадзе». Під час російської атаки були прильоти, ППО збило понад 40 шахедів. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.